Доброго дня, дорогі друзі! Ми з вами продовжуємо розгляд благоприємних, неблагоприємних днів. Календарик на листопад. 28, 13, 14, 24, 25. Це вважається одні з благоприємних днів. Єдине, що 24 після 11:34 вважається благоприємний. Також менш сприятливі дні – це 1, 3, 6, 9, 10, 11, 12, 16, 17, 18, 20, 21, 23, 26 і 27. Ну, всі ті дні будуть продубльовані. Тут, наприклад, перше число сприятливе з 8:36 до 19:34. І більше він підходить для лікування цей день. Хоча там є моменти в календарику, наприклад, теми, наприклад, викладення фотографій 28, 23, 05, 24 і так далі було приємні дні. Ще раз скажу, що теми йдуть по силі, тобто 28 це саме найсильніший було приємний день, 23 це слабший, і, наприклад, 13 для викладення фотографій це саме, ну, скажімо, він було приємний, але не настільки. Ну, якщо можна сказати, по процентах він там, наприклад, має 15-20%, але він вважається було приємний. І також в нас є теми початок лікування, стрижка, гоління, канал творчості, досить цікавий момент для блогерів, є викладення фотографій, інформації і так далі. По криптовалюті. В принципі, так само все, що ми робили раніше, є і зараз. Також скарбничка для України буде 5, 17, 19. Це дні особливо підходять для допомоги ЗСУ, особливо підходять для того, щоб покращити економічний стан нашої країни, так сказати, залатати дири. Цю скарбничку можна і приватно дивитися для кожного окремо, але для країни теж можна робити. І в цей день постарайтесь не витрачати лишні кошти, а допомогти навпаки ЗСУ і якусь допомогу зробити, і так далі, якийсь вклад в державу. Можна просто навіть підмісти вулицю, не знаю, там, допомогти бабусі перейти дорогу. Це такий енергетичний вклад в нашу країну, в наше майбутнє. І не просто в країну, як Україну, а в кожного з нас, в нашу землю, в людей, особливо в людей. Бо країна – це не просто місце, а країна – це люди. Потім дні змін. Значить, Сонце 16.11, 15:45, воно переходить з Терез Скорпіон. Меркурій буде переходити з Терез Скорпіон. Венера переходить, буде 11 числа переходити в Скорпіон. Цікаво з Марсом. Марс, виходить, 30.10, 15:16 переходить в ретроградне положення. І 12.01.2023 він переходить 22:48, він стає назад, директним. Ретроградний Марс буде давати, скажімо так, напруження досить. Ну, слово напруження зараз воно вживається, я би не вживав якісь інші слова. Справді напруження, воно буде, tension, мені подобається англійське слово, воно буде досить, досить виднітися. Ну, для когось видно, для когось ні, в тих місцях, де йдуть бойові дії, там буде напруження. Плюс в цей місяць принесе ще деякі моменти, про які я скажу пізніше.
І далі Юпітер, він знаходиться в рибах, ретроградний, але 24.10 в 00:39 хвилин він виходить в директне положення. Це досить добре. Юпітер відповідає за багато сфер в житті, він відповідає за дітей, за благочестя, за координацію рухів, бо Юпітер – це ефір, він відповідає за координацію рухів, за координацію емоцій. Внутрішній стан може покращитись кожного з нас, Юпітер буде давати більше благочестя. Юпітер – це одна з основних планет нашої країни. Навіть в різних гороскопах у нас є 4 гороскопи країни за 18, за 19 рік, 1918 рік. І в нас же також є гороскопи країни, наприклад, Конституції і так далі, за 91 рік. І Юпітер там одна з ключових планет. Через те, поки він ретроградний, це для нас не дуже добре. А коли він стає прямо, директно, він стає сильніший. Далі Сатурн, Козероги, Раху, Кету, вони овні. Знаходяться так, як і знаходились. Трошки в календарик я вніс такий творчу наснагу, передбачення через вірш, називається «Час натхнення». Якщо буде бажання, ви почитаєте, подивитесь. Я там деякі, скажімо, зашифрував деякі моменти. Вони досить позитивні, так що, я думаю, там не складно буде розібратися. Опис місяця. Місяць води і все, що зв'язано з водою. Це переправ, мостів, ГЕС і так далі. Це буде така небезпека. Ще раз кажу, є небезпека деяка Каховської ГЕС, але скоріше там буде небезпека в плані шантажу. І щось буде з водою, наскільки я дивився, можуть перекрити канал на Крим. Ну, він тільки в одному випадку може бути перекритий, якщо вода нижче опуститься там мінімальні точки або щось станеться з тією ГЕС. Пікові моменти вони будуть з 8 листопада по 11 листопада. Це той момент, що вони говорять про грязну бомбу, нечисту бомбу, так як вони кажуть. І питання загострення буде на фронті. І наскільки я дивився, може бути, що до 8 листопада вже буде звільнення Херсону, до 8 листопада. Або десь в районі 8 листопада. Ну, тим не менше, я казав ще раніше в відео, що Херсон повинні звільнити до 4 грудня. Це така крайня точка в гострій фазі, але там будуть деякі моменти. Цей місяць ще, якби опис місяця, якісь перемовини, вони будуть скриті, вони будуть йти з політичною нашою владою, воєнні моменти перемовини, можливо, знову буде повернення бійців. Ну, там буде обмін, але багато що буде робитися, скажімо так, ми не будемо цього бачити. Ну, в принципі, ми і так бачимо тільки те, що нам показують. Ну, тим не менше, такий місяць води і перемовин, це я його так і назвав, тому що місця там, де вода, там, де річки, там, де оці переправи, по-перше, будуть відступ російських військ, і також буде, скоріш за все, буде деяка переправа ЗСУ на другий берег Дніпра в деяких місцях. Я не буду називати місця, тим не менше, що все рівно ми точно вже пізніше тільки знаємо, і зараз це й не треба. Що ж тут важливо? Каховського водосховища, так, тут не показує, що воно прям має розрушитись, буде якесь загострення серйозне в цьому моменті. Але немає повного розрушення, там повного і не може бути, ну, що прям затоплення і так далі. Але Така гаряча ситуація на цьому буде. Скоріше за все, що збирається РФ, так само, як було 8-9 цього місяця, так само 8, десь з 8 по 11 теж буде багато ракет прилітати. Може, вони будуть якось це з тією нечистою бомбою змішувати. Ну, тим не менше, для цього місяця важливо нам працювати з родом, і в цьому місяці важливо якби працювати з собою. Старайтеся просто звернути увагу всередину, бо місяць води — це значить, що емоції будуть сюди-туди сильно ходити. Ну, все буде добре. Так воно буде йти, як іде, ну може просто, ну скажімо, я казав, що це період оцих 2 місяці, цей місяць і наступний, це місяць серйозних змін. От ще раніше, що буде якісь там по Кримському мосту, ну я думав, що раніше вони по Кримському, скажімо, з Кримським мостом буде розбір, але тим не менше зараз теж буде моменти. Ну, є така підтверджена інформація по знакам, скажімо, це не астрологічно, я дивився по знакам, що може бути удар на Москву дроном, скоріше за все, або якісь, ну там, я не знаю, скажуть, по корита чи бавовна, ну тим не менше, щось буде зв'язано з Москвою в наступному, до 4 грудня. От, і скоріше всього, що в листопаді це буде. Не мається на увазі на всю Москву, але по якійсь воєнній точці, базі чи якомусь стратегічно потрібно, таке може бути. Такий удар. Це таке передбачення велике. Я чув це передбачення і подивився по знаках. Тобто я не дивився це по прашні, спеціально був календарику, я ще пізніше про це розкажу. І по періодам більш детально розкажу. У нас зараз календарик, я тобі даю такий більш загальний опис. Другий момент – події, які будуть. Екадаші з 4 і 20 числа. Це благоприємні дні для посту. Мене просили, щоб розказати більше про ці дні. Думаю, зробити окреме відео. Ну, зараз скажу єдине, що Екадаші – це день для очищення, це день ведичний, і це ведичний день, так само, як, наприклад, пости в християнстві є. Так само є 2 рази в місяць дні благоприємні для посту. Це досить сильні дні, вони трансформаційні. Можна, скажімо так, ви поститесь на воді, чи поститесь без зернобобових, сексуальних зв'язків, стримуєтеся і так далі. Це досить благоприємні дні і сильні для того, щоб трансформувати себе. І можна свої плоди, своїх аскез давати, наприклад, бійцям ВСУ, можна давати плоди своїх аскез людям, які зараз потребують моральної підтримки і так далі. В принципі, люди, які роблять якісь практики, діляться цими плодами в такому ключі. 4 числа буде досить благоприємний день, так само з Екадаші починається 5 днів, де можна дати якусь обітницю, поставити ціль і розробити якусь аскезу. Аскеза – це добровільно, ви кажете, я от не буду їсти солодко на ніч, щоб похудати. Тобто це називається аскеза. Або, наприклад, ви робите заради якоїсь духовної цілі. Тобто, або, наприклад, духовна ціль – це заради других людей, заради України, заради близьких людей і так далі. Робите обітницю і з 4 числа 5 днів. 4 – це перший день включно, даєте обітницю. Ці 5 днів дають велику силу для того, щоб ця обітниця здійснилась.
Можна взяти обітницю на перемогу, тобто взяти якусь аскезу і сказати, що кожен день я буду там от молитися, буду там жертвувати ЗСУ, чи не знаю, чи я буду там допомагати щось робити. І от такий-то час, да, то це важлива дисципліна і порядок має бути. І плодами поділитися, наприклад, з всіма людьми, чи з тим, з ким треба, чи самому навіть вирости. Це дуже було приємно. 8.11 буде повне місячне затемнення. Про це я вже казав, і практики про повне місячне затемнення я теж даю. Воно буде в 9:02 початок, в 13:00 максимальна фаза, 15:56 вона закінчується. Ну, всі практики починати треба з початком затемнення, на піку треба спалювати чи щось згоряти. Дія затемнення буде йти до півроку. Відповідно, практики, які можна було робити в саме затемнення, можна ще пропрацьовувати і далі на протязі цих півроку. І рекомендація на цей період – це очищувальні практики, тому що цей місяць для нашої країни і для наших людей, для нас, це місяць очищення і очищення роду. Тобто можна робити практики, родові практики, намалювати родове дерево, записати своє. Робота з генограмою можна проводити і практики старішини роду. Всі ті старішини роду я записав, робота з генограмою, це вже можна з психологом чи розстановщиком, якщо буде бажання, можете звернутися, я пораджу, що робити, як. Намалювати родове дерево, можете в інтернеті глянути, що таке родове дерево, це, я думаю, всі знають. Це досить сильний місяць зараз з роботою з родом. І це значить, що для України це сильний місяць, який дає нам силу коріння, нашого козацького коріння. Можна взивати чи кликати до наших предків-козаків. Місяць повинен кардинально змінити ситуацію в нашій країні, зв'язану з війною. Рід дає силу і рід дає захист. Це дві речі, що ми просимо роду – силу і захист. Особливо в дні скарбнички для України можна робити практики, в дні затемнення можна робити родові практики. Ну і ще 7 днів чи 14 діб можна робити цю практику старішину рода і просити благословінь. Якщо якісь будуть питання чи коментарі, чи поділіться своїми баченнями, як ви приміняєте, чи вам це корисно, чи ні, то напишіть під відео. Всім нам хорошого дня і хорошого місяця і перемог.
Дякуємо вам за коментарі. Вони дуже допомагають у просуванні відео. Маєте якісь думки з приводу відео чи запитання до гостя? Пишіть вже зараз.